Цими вихідними стартував сезон в першій лізі чемпіонату Рівненської області з футболу. Центральний матч вікенду відбувся в Оржеві, де місцевий ОДЕК приймав Сарненський Маяк. Зі стартового свистка ОДЕК почав тиснути на суперника. Вже двічі на першій хвилині гри господарі мали реальний шанс забити, але Маяк виручив голкіпер Олександр Симонович. Проте на четвертій хвилині матчу оржівці таки добилися свого. У штрафному майданчику гостей господарі розіграли красиву комбінацію, яка завершилася влучним ударом Владислава Семенчука. З таким початком гри здалося, що ОДЕКу сподобалось забивати своїм суперникам у кожному матчі по 9 голів. Проте невдовзі Маяк прокинувся і навіть провів гостру атаку на ворота господарів. Але більше шансів розпечатати ворота ОДЕКа у гостей не було. Натомість оржівці марнували моменти. На перерву команди пішли з мінімальною перевагою господарів. У другому таймі все перевернулося з ніг на голову. На 55-й хвилині Ігор Алімов забив прекрасний гол. Протягнувши м'яч від центру поля в боротьбі з захисниками, він зумів з лінії штрафного майданчика пробити повз Юрія Кособуцького. І командам довелося все починати спочатку. ОДЕК мав територіальну перевагу, але показник забитих голів не збільшився. У підсумку матч так і закінчився з рахунком 1-1. До вашої уваги результати всіх матчів першого туру. Сокіл Ізотоп РАЕС 2-1. Футбольний клуб Вельбівне, футбольний клуб Садове 1-1. Случ, футбольний клуб Малинськ 2-1. Футбольний клуб Гоща Амако, Волинь Цемент 1-1. Турнірна таблиця після першого туру виглядає наступним чином. Першу сходинку розділяють між собою Радивилівський Сокіл та Березнівський Случ, які мають однакові показники. Далі йдуть шість команд, в активі яких по одному пункту. Футбольний клуб Малинськ та Ізотоп РАЕС, програвши свої перші матчі, відповідно посідають останнє місце. У другому турі першої ліги чемпіонату Рівненської області будуть зіграні такі поєдинки. Маяк прийматиме Сокіл, Ізотоп РАЕС, футбольний клуб Вельбівне, футбольний клуб Садове Случ, футбольний клуб Малинськ зустрінеться з футбольним клубом Гоща Амако, Волинь Цемент ОДЕК. Орієнтовано матчі другого туру відбудуться 10 травня. Віктор Терещук у ритмі подій.